Ви дивитеся Суспільне Дніпро. Підписуйтеся на Суспільне Дніпро у соцмережах.
Навчання під російськими атаками. Як проходить освітній процес в Нікополі? Власники квартир у недобудованому будинку вимагають завершити роботи або повернути кошти. Жителька Світлогірська облаштувала у себе вдома волонтерський хаб та готує їжу на фронт. Уранці двадцять шостого вересня росіяни поцілили по Кривому Рогу, повідомив начальник Дніпропетровської О В А Сергій Лисак. Військові Ер Еф влучили в одне з підприємств міста. Загиблих та поранених немає. Також, за його словами, вночі росіяни тричі обстріляли Нікопольщину з важкої артилерії. Атакували Нікополь, Мирівську та Червоногригорівську громади. Пошкоджені три приватні будинки, одна будівля, дві господарські споруди, сорок сонячних панелей та лінії електропередач.
Дванадцята дня. В одній зі шкіл Нікополя триває онлайн-урок у першого класу. У цей час лунає повітряна тривога. У місті почався артобстріл.
Діти, зараз сирена, тому ми вимикаємо, чекаю вас після відбою. Переходимо в укриття в безпечне місце. Сьогодні були уроки у нас, математика у нас вже була, письмо було, читання було. Ну і от зараз тільки почали «Я досліджую світ» і зараз тривога, тому поки що чекаємо відбою.
Навчання у школах Нікополя під постійними атаками російської армії чотирнадцять місяців. Розповідає, працювати стало складно, заважають повітряні тривоги та артобстріли з тимчасово окупованого Енергодару.
Намагаємося компенсуючі уроки проводити і так далі, тому що матеріал все одно треба засвоїти, тим паче перший клас.
Після відбою повітряної тривоги сфокусувати увагу дітей непросто, каже вчителька початкових класів Галина Даниленко.
Намагаємося заспокоїти діточок. По-перше, посміхаємося, налаштовуємо їх на роботу. Звичайно, після тривог це зробити важкувато. Це спостерігається не тільки у дітей, а й у вчителів так само.
Додає, використовують і психологічні вправи.
Вдихнули носом, ніби ми аромат квітки вдихаємо. І видихаємо повільно, начебто дмухаємо на кульбабку.
Два раза.
По цей бік екрану в одному з будинків Нікополя займається шестирічний Матвій. Розповідає, цього року пішов у перший клас. Улюбленим предметом стала математика. Але навчатися через планшет, каже, йому не до вподоби.
Я хочу Йти до школи, а не займатися вдома. Тому що я хочу навчитись читати і рахувати.
Мама першокласника Матвія та п'ятикласника Тимофія каже, обом синам й досі важко налаштуватися на навчання. Загрози обстрілів можуть тривати по декілька годин.
Ці дітки, першачки, вони потребують присутності, фізичної присутності вчителя, який візьме їх ручку, допоможе, покаже, як правильно писати, покаже клітинки, лінійочки. От це все, звісно, дуже складно і певною мірою лягає на плечі батьків.
Якщо дуже бахає, йти в безпечне місце. Мені не страшно.
Чому?
Тому що я вже привик.
Ми запитали у батьків, як постійні тривоги впливають на навчання дітей.
Ну, це ж таке, це не школа. Ми йдемо до педагога, ми до логопеда ходимо і на доповнительні заняття також ходимо, щоб з ним займалися, тому що ну, вдома це невозможно просто йому донести правильно.
Получається, що самі по собі. Онлайн воно то є, зуми є, все одно в класі вчитель по- по-іншому від, буде від, пояснювати.
У Нікополі цьогоріч навчається одинадцять тисяч дітей, каже представниця відділу освіти Нікопольської міськради Вікторія Даниленко. Минулого вересня школярів було на тисячу більше. Головна причина, розповідає, безпекова ситуація. Вчителів вистачає. У двадцяти шести школах міста викладає сімсот п'ятдесят педагогів.
Вчителі у нас працюють в основному дистанційно. Тобто більша кількість вчителів, вони знаходяться поза межами міста. Щоб надолужити ці освітні втрати, проводяться додаткові заняття.
Втім, каже Галина Даниленко, чекають на повернення дітей до школи.
Не вистачає тої енергетики, яку дають діти, оцієї, тієї віддачі від праці, тому що енергію, яку нам дають дітки, і спілкування з ними, і віддача найкраще відчувається не коли вони по ту сторону екрану, а коли вони саме знаходяться в класі. Звичайно, хочеться побачити дітей за партами.
Поліна Паламарчук, Євген Подашенко та Олександр Шалдибін. Суспільне новини, Дніпро.
Думали, що все так бистренько, тут ми туйчики посадимо, все буде гарненько, веселенько. Ми на першому поверсі, тут я вже і рози запланувала собі.
Квартира Вікторії в недобудованій чотириповерхівці на Мандриківській. Каже, підписала договір з кооперативом про купівлю помешкання понад два роки тому. До кінця дві тисячі двадцять першого їй обіцяли все завершити. Розповідає, роботи повністю заморозили через повномасштабне вторгнення. Представники агенції нерухомості попрохали людей почекати. Кооператив, куди надходили кошти, перереєстрували в іншому місті, а забудовник перестав виходити на зв'язок.
Комусь він відповідає, ну, теж, опять же, обіцяє, що я в пошуках нових інвесторів, що все буде. Ми вже Задолбали його до нього звертатися за своїми грошима. Зараз голова ці, цього кооператива, якщо раніше це була реальна людина, вона дійсно була на будівництві, там щось робили, то зараз це взагалі, ну, скажімо так, ліва людина, до кого позиватися, ми не знаємо.
Владислав також придбав квартиру в недобудованому будинку на початку лютого дві тисячі двадцять другого. Каже, в агенції нерухомості йому продали помешкання на неіснуючому поверсі, шостому. Розповідає, пізніше дізнався, що дозвільні документи в забудовника були лише на чотири поверхи.
Агентство недвижимости, когда мы покупали квартиру, они предоставляли конкретно мне и людям на пятом-шестом этаже, покупали они квартиры по и показывали строительный план на шестой этаж и на пятый. А когда мы приехали в агентство недвижимости, агентство недвижимости говорит о том, что у нас этих документов нет, у нас есть только на четыре этажа. Когда к ним с вопросом приходишь, а как вы мне продавали квартиру, говорит, у нас все документы на момент оформления были сделаны, все было окей. Хотя по реестрам они даже не были зарегистрированы.
Вікторія Берелет каже, в агенції нерухомості продали майже всі квартири в недобудові, навіть на двох поверхах яких немає. За її словами, житло придбали тридцять три людини, які загалом внесли один мільйон доларів. Серед власників помешкань є й ті, хто купував у цього забудовника двічі.
На сьогоднішній день я втратив двадцять дві тисячі доларів, які мені дуже дістались дуже важко. Я працював, збирав на купівлю квартири. Також мені пощастило придбати квартиру в іншому Ж К. Також там, крім котловану, нічого немає.
Адвокат Андрій Верба каже, повномасштабне вторгнення в деяких випадках можуть визнати вагомою причиною для припинення будівництва, але потрібно довести, що саме ці обставини завадили виконати договірні зобов'язання. Розповідає, кращий варіант для обох сторін – домовлятися.
Просто якщо розглядати ситуацію, коли забудовник говорить, ну я не добудовую і добудовувати не планую. Тобто в такому випадку або треба йти до суду, стягувати кошти, повертати їх в судовому порядку, але слід розуміти, що це буде не швидко, наприклад, це може розтягнутися на рік, на два і більше років, коли забудовник відмовляється, звісно. Може бути ситуація, коли створити О С Б Б, наприклад, або створити житловий кооператив і добудувати власними силами.
Якщо власники вирішать звернутися до суду, розповідає Андрій Верба, то ще постане питання, чи будуть у забудовника кошти. Представник нового інвестора зв'язався з власниками, каже Владислав Босанюк, та запропонував два варіанти – повернути кошти до кінця березня дві тисячі двадцять четвертого або дочекатися завершення будівництва і доплатити за помешкання. Ми зателефонували забудовнику та директорці агенції нерухомості, однак вони не відповіли. Також надіслали інформаційний запит. Жителі написали заяву в поліцію. Ми звернулися до правоохоронців. Відповідь оприлюднимо. Вікторія Пінчук, Олексій Коренів, Олександр Шалдибін, Суспільне, Новини Дніпро.
У Дніпрі переселенці, які втратили свою роботу через повномасштабне вторгнення Росії в Україну, опановують нові професії. Інспекція з питань праці та зайнятості населення міськради ініціювала курси перенавчання для внутрішньо переміщених осіб. Навчають професіям перукаря, електрогазозварювальника, продавця-касира, кондитера, піцайоло та швачки. Тетяна працює на виробництві з пошиву одягу для військових. Жінка переїхала з Енергодара. Каже, у рідному місті працювала страховою агенткою.
Ми відшиваємо військову форму. Тут потрібно дуже багато уваги до цього, дуже майстерність цінується. Складнощів таких не було. Страшно було, тому що щось нове.
Жінка переїхала до Дніпра з дворічною донькою. Одразу ж почала шукати роботу. Про курси з перепрофілювання дізналась у соцмережах. Тетяна каже, навички шиття має ще з дитинства, тому швидко опанувала нову роботу.
Ми були під окупацією сім місяців. Ми вирішили виїхати, тому що першого вересня була дуже велика така потужна атака, була авіація, було бомбардування по місту.
Виробництво з пошиття одягу для військових функціонує майже рік. Зараз там працює п'ятеро переселенців, розповідає керівниця цеху Вікторія Крутько. Шиють для військових зимовий одяг та бахіли, жилети, ноші.
Ми всі розуміємо, заради цього ми це все робимо. Дівчатка дуже-дуже розумні, дуже-дуже були вони спрямовані на результат. От, да, вони прийшли, вони навіть не знали, що таке промишлена швейна машинка і як це строчить.
Загалом за більш ніж рік роботи програми навчання пройшли сімдесят дві людини, каже керівниця інспекції Тетяна Янушкевич. Усі вони працевлаштувалися.
Роботодавці брали навіть на себе таке зобов'язання бистренько перенавчити тих людей для того, щоб взяти їх на роботу, оскільки бачили зацікавленість вимушено переміщених осіб залишатись в нашому місці, працювати і вирішувати всі свої життєві потреби.
За словами Тетяни Янушкевич, зараз інспекція планує створити ще чотири групи, в яких перенавчатимуть майже сорок переселенців. Антон Сіренко, Олексій Коренєв, Суспільне новини, Дніпро.
Вони нам такі вдячні, і інколи, коли наша команда, дівчата з інших сел приїжджають і запитують, скажіть, воно хоч треба, оце, що ми готуємо. А один із них стояв вояка і з такими сльозами на очах і каже, ви не уявляєте, як воно потрібно там на передовій. Каже, кожен хватає той пиріжечок, його нюхає, обці-, нюхає, обціловує. Це пахне, каже, рідним домом.
Так, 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 так. Оп. Оп.
Двері мої ворота з третього дня війни не закриваються, а хлопці їдуть і їдуть і їдуть. Одні заїжджають, другі виїжджають. Інколи буває така черга, що аж до дороги. Наша рідна ненька Україна потребує допомоги. Кожна людина, яка працює, це вже пе-, один крок до нашої перемоги.
Перві три дня ми просто всі були в шокі, не знали, що робити, всі в, в тяжкій депресії. І на третій день я вирішила, що потрібно не плакати, а потрібно щось робити. Зателефонувала всім своїм знайомим і кажу: дівчата, то що ж ми сидимо, потрібно нам за щось братись. І спочатку з третього дня війни ми почали займатися гуманітарною допомогою. Я запропонувала нашим дівчатам, ті, що команда наша зібралася, що давайте в когось будемо варити, їсти. На передовій, звичайно, це ну, хто там ті недоготовки, хто там буде готувати. У нас і літня є, там, де ми печемо, варимо, шкваримо, і зимова кухня, і третя моя була, і четверта ще в хаті. Тож у нас може відразу поміститися, поки ще не холодно, дівчата, двір весь заставлений, кожна працює, плиток вистачає, то ми можемо і до двадцяти чоловік зібратися і працювати. Вже другий рік війни за счет людей ми на плаву за людські гроші. У нас немає ніяких фондів, нічого, все це люди скидають.
Сьогодні ми привезли наші смачні страви до Наталії Дзюри з села Семенівка. Ми готуємо для наших захисників з першого дня війни. Давайте, хлопці, хто тримай.
Восім сел.
Сосиски.
Кринички, Світлогірське, Дружба, Семенівка і Червоноіванівка.
Давай.
Отак люди допомагають, всі тянуться. Що в нас тут є? Хлопцям піца, перве борщ, уха, суп, сардельки в тісті, компот, яблучний сок у нас їм є сьогодні, сало по-козацьки і багато-багато плову. Хлопці, це наш боєць. Коли приїжджають хлопці до нас на загрузку, і коли дивишся в їхні очі, які вони раді від того, що вони бачать, вони вже починають їсти прямо з гаража. Вже ми готуємося до холода, вже завозимо буржуйки, щоб нашим хлопцям було тепло. Є отакі раз, два, три, чотири, п'ять. Може, там іще збоку, тому шоста, а вчора одну сьому дали. Ще в нас є отакі здорові. Здорова, така, ух, не піднімеш. Стараємося, не заморюємося, працюємо і будемо до кінця працювати з нашими захисниками. І до перемоги, і після перемоги також разом будемо відстроювати нашу рідну неньку Україну.
Ви дивитеся Суспільне Дніпро. Підписуйтеся на Суспільне Дніпро у соцмережах.